Непростим він був у нас, опалений війною. Рік тигра е, своїми пазурами роздирав нашу душу і тіло, але не зламав наш дух. Живемо надією і вірою, що прийдешній рік подарує нам таку омріяну перемогу.
Час нестерпно йде минає, ось і знов на наш поріг наступає новий рік.
Чекає гарний зал на святковий карнавал. Казки подих нам панує, диво всім міцно подарує.
Вітаємо друзів, учнів, батьків, сміливих і чесних усіх вчителів, хто з книгами дружить, багато читає, танцює, жартує і гарно співає.
Замела зима, гори і долини, не впізнати тебе, ліси і полонини, снігом вкрило все, і міста, і села, а в душі живе музика весела. Така зима лише на Україні, співучі рідні, ми єдині, і де б ви не були, в якій країні, вертайтеся до рідної святині.
Зима, і на порозі новий рік в країні. Прекрасна рідна земля Україна. Ми єдині і переможне диво новоріч усім нам часто-часто сниться.
Так хочеться в святкову новорічну ніч, щоб мир на крилах янгола приніс. Тож загадайте своє заповітне бажання і з дві тисячі двадцять третім новим роком прийміть вітання. Коли ваша ласка, а від нас подарунок, переможна сучасна казка.
Жили були собі в казковій Україні, в одній сонячній родині два українці, кролики брати. Жовтий Джавелін, синій Байрактар і немало Господній дар. Душе і серце патріоти не боялися ніякої роботи. І українці працьовиті всі, співучі, толерантні, серця не золоті. І дуже-дуже мирні хлопці, це головне, бо так любили українське все своє.
Привіт, мій рідний брате Байрактаре, як я скучив за тобою, зустрілися ми на порозі батькової хати, в самому серці України.
Здоровий брате Джавелін, із заходу Сюди прибув я, а ти зі сходу, щоб цілувати батьківський поріг.
Привіз тобі, привіз тобі я подарунок меду нашого, олії запашної, на- насіння цілий мішок, щоб твої кроленята гріли.
А я тобі, мій кровний брате, грибів карпатських назбирав, проїсться пляцків твоїм кроленятам.
Привіт. Послухай, брате, як тебе оця халепа, у той навжений тигр Іванка цілий рік спокою не дає нашій землі. Бач, кот дві лишили жовтих прибити нас смугастими.
Та ще чого, ти дивись, та хай спочатку навчиться правильно вимовляти паляниця та вечорниця.
І скоро буде серце біля хати батьків, він зі своїми полками шахідми буде.
Та короткі лапи у того тигрища, ми зараз таку кашу зваримо, що він удавиться.
То що будемо робити? Ти я відкриваю ноутбук, треба подивитися в мережу, хто зараз де знаходиться, чи за кордоном, чи чужу моркву дітками гризе, гризе, чи в укриття ховається у тих мопедів.
А ти сідай на телефон і удзвонюй всю нашу рідню. Сватів, кумів, родичів до сьомого коліна, хай мобілізуються усі негайно, бо, як кажуть, гуртом їй легше батька бити.
А українці ж нація освічена, навчена, інтелігентна, розумна, тож долати ворога виріч е, силою і розумом. Е, Першими на допомогу братам прийшли їхні кролички-запальнички, та такі веселі, та такі чепурушки, та й господині понавозили повні горщики гостинці, смаколики українські.
Зібрались бабоньки в неділю на зорі, бо нашу землю топчуть руські упирі. Ой, баби, бабоньки, в нас доля непроста, бо вже палають наші села і міста. Ти ще пізнаєш Путлер нашу лють.
Та ми їх задушимо нашими варениками, пампушками, пирогами, голубцями, гарбузовою кашею, кручениками, короваями, пасками, крашенками смальцем, ковбасами, налисниками, галушками і з часником.
Та ми їх позаливаємо борщем, квасом, олією, узваром, сироваткою, медом, та ми їх переможемо, і все буде Україна.
Захисників рідної землі приєдналися програма тіктокерша, пропагандиста української мови та культури. У неї в тіктоці мільйонна аудиторія.
Летіла аврора, вранішня зоря, на крилах любов нам світло принесла.
Мої любі підписники, ваша курка Ряба. Хочу вам повідомити, що на моєму озброєнні є більше для, для ворога слова, як суниця, полуниця, криниця, молодиця, паляниця, парасолька і бурулька. Але найсаме головніше, ти розмовляй українською, бо мова – це серце народу. Є не мова, є не народ.
Тримати стрій разом із українською землею. Прибув Івась Клес, волонтер, гарний селянин і фермер.
Міцний кулачище. Ми зі притулою наколядували вже купа байрактарів, джавеліна і хаймерсів. Це все наші добрі люди у спільну скарбничку дають. Усе буде Україна, друзі.
Неймовірними оптимістами були наші брати і вся їхня родня. Запанував позитивний настрій, віра в перемогу над тигрищем.
Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар.
Захисниці українського неба, справжні винищувачі, янголи рідної землі.
Не пролетить ні жоден кажан над нашим небом. Ми захищаємо наше українське небо своїми крильми. Ми сильні, бо ми вільні.
Коли ми разом, це велика сила, ніхто не в змозі нас здолати. Нам підрізають зараз крила, але я вірю, будемо літати.
Раптом, як зареве щось по кацапському, як загорлає своїм голосом, то тигр Ванька прокинувся у бункері печері, реве на медведя в берлозі, що всі його орків перебили. Прибіг на тому медведеві аж до батьківської хати наших братів кроликів, та такий сам впевнений та пихатий той Ванька.
Россией. Это сказал я, Тигр Ванька.
Слава нації!
Доєднався до гурту патріотів Заєць Розумняшка, винахідник, хакер. Це саме він зламав всі ворожі сайти.
Тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра.
У своїй секретній білій лабораторії ми з моїми рідними братами зайцями та двоюрідними братами кролями виявили бойових гусей, комарів, бджіл, голубів, а особисто до тебе, тигрище Ванько, твоїх бліх, блох і шикусь, тримати слід волі.
Були із передової Котигорошки З С У. Сильні, сміливі, дужі.
Зе Ес У! Файно луплять москаля! Зе Ес У! Вічано через поля! Зе Ес У! Захищай свій кордон! Є наше військо! Бидло кремлівське!
Назад.
Нам Шевченко заповів не любити москалів, щоб кохались українці між собою. Згинуть вороги, нехай, ми бороним рідний край, їм ніколи не забрати нашу волю. Файно луплять москалі.
Бабу, як нам було відірватися, то нам не усти навпіл. Геть з нашої землі.
Ми сильні. Влад.
Ми сильні, бо ми єдині, ніхто нас не здолає, допоки ми разом. Слава Україні!
Наша зброя, правда, сила, воля, честь, вогонь звитяги, наша зброя, сила віри, що чоло кладе на стяги, кожен з нас іде до бою, щоб назавжди бути вільним. Нам потрібна перемога, перемога в світі вільний, перемога, честь і слава, перемога, кров і піт, силу нашої держави ми пізнали в боротьбі. Перемога буде з нами проти вражої орди, сильна нашими серцями Україна назавжди. Наша сила, наші діти, наші хлопці і дівчата, що готові боронити Україну, рідну мати. Наша зброя, сила духу, вірна єдність побратимів.
Макар, Макар, стій, назад.
Наша зброя, брат за брата, Збройні сили України.
Трошки назад, трошки назад.
Перемога, честь і слава, перемога, кров і піт, силу нашої держави ми пізнали в боротьбі. Перемога буде з нами проти вражої орди, сильна нашими серцями Україна назавжди. Перемога, честь і слава, перемога, Кров і піт, силу нашої держави ми пізнали в боротьбі. Перемога буде з нами проти вражої орди. Сіє нашими серцями Україна назавжди.
Діти, спокійно, спокійно вдягаємося.
Ми прийшли, бо це свято свят. Подарунки принесли рівний до рефат.
Щоб у вас усе було в хаті й на столі, щоб примножилось добро.
Ну, сяє різдвяна зоря, і з роком новим всім Христовим радіє хай вся земля.
Щоб навчались дітлахам легко без турбот. Рік приніс би вам море нагород.
Нового року вас сім'я, діти сотень літ. Нового року вас сім'я, український квіт.
З Новим роком вітаємо вас зі святом величним, щоб нам зірка засяяла переможно новорічну.
Рік новий на поріг, мирного нам неба, перемоги хочем для всіх, іншого не треба, щоб прокинулись ми, щасливенькі зрання, Янгол захистив нас ми, здійснилось бажання. Новим всім роком, любі українці, будуть під ялинку нам гостинці. З новим всім роком, бережи нас, Боже, рідна Україна переможе.
Ми усі як один захищаєм долю, ми і доня, і син боремось за волю, є надія в серцях, ми не поодинці, до свободи знаємо шлях, бо ми українці. Новим всім роком, любі українці, будуть під ялинку нам гостинці. З новим всім роком, бережи нас, Боже, рідна Україна переможе.
Від малих українців.
Бути вірним нам потрібна перемога, перемога в світі вільних, перемога, честь і слава, перемога, кров і біль, силу нашої держави ми пізнали в боротьбі.